І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми поговоримо про другу частину речей, що руйнують близькі стосунки. І без зайвих слів починаємо. І перша на сьогодні річ, яка руйнує стосунки, це шпіонаж і недовіра. Читати чужі повідомлення або перевіряти соціальні мережі без дозволу – це порушення кордонів. Наприклад, якщо ви постійно підозрюєте партнера без причин, це створює напругу і підриває довіру. А якщо партнер дізнається про ваші перевірки, це викликає у нього відчуття зради. Замість шпіонажу зосередьтеся на розмовах про речі, які вас турбують. І наступна річ, яка руйнує стосунки, це ревнощі. Ревнощі – це нормально, поки вони не переростають у нав'язливу поведінку і не створюють токсичності. І, наприклад, підозрювати партнера у зраді через його нових колег або які-небудь превентивні заборони можуть призвести до емоційного виснаження і стати причиною постійних конфліктів. Як на мене, то ліпше власноруч створювати цінність себе і вносити свою лепту у цінність стосунків. І це жодним чином не означає повністю віддавати себе, адже у чому цінність, якщо партнер все, якщо йому все дісталося отак просто. Достатньо почати з поваги і взаємоповаги до особистих кордонів одне одного, а віддавати себе, особливо на початку стосунків, не варто. І, до речі, стосовно ревнощів, мене не хвилює, на кого ви можете бути підписані. Однак мені важливо, щоб ви, зокрема, були підписані і на мене, і також важливо, аби ви ставили вподобайки і тиснули дзвіночок, адже так YouTube розумітиме, що мій канал і нашу психологічну культуру необхідно просувати. Я дякую і продовжую відео. А наступна річ, яка руйнує стосунки, це порівняння. Постійне порівняння партнера з іншими людьми знижує його самооцінку. Наприклад, слова «Чому ти не можеш бути таким, як чоловік подруги» або «дочка маминої подруги» руйнують стосунки. Фокусуйтеся на унікальних рисах партнера, які вам подобаються. Зосередьтеся на унікальності вашого партнера, а не на тому, чим він не є. Ви, звісно, хочете, щоб він змінився на краще, але він зможе рухатись вперед тільки за рахунок хорошого і сприятливого, а не за рахунок того, чого немає або є поганого. А наступна річ, яка руйнує стосунки, це разом нон-стоп. Перебування разом двадцять чотири на сім може призвести до емоційного вигорання у стосунках. Наприклад, якщо ви не проводите час окремо, це може викликати відчуття задушливості. Якщо у вас немає часу на власні хобі, то це може викликати втому від стосунків.
І баланс між спільним і особистим часом є ключовим. Ви і ваш партнер є двома різними людьми, а тому обом потрібен простір для перебування із цими відмінностями один на один або разом з людьми, з якими по цим моментам все-таки є схожість. Ну, наприклад, одні хобі та справи можна і необхідно реалізовувати з партнером, а інше можна з друзями. І таким чином у вас не звужуватиметься горизонт погляду на світ через інших людей. Однак все ж таки є одна річ, яка цілком може відбуватись нон-стоп, і це навіть більше добре, ніж погано. Мова йде про вашу матеріальну підтримку, завдяки якій цей канал взагалі може існувати. І підтримати мою працю ви можете за допомогою реквізитів банківської карти або Paypal в описі під відео і зробивши будь-яку транзакцію на свій розсуд. Я дякую за підтримку тим, хто підтримує, і продовжую відео. І наступна річ, яка руйнує стосунки, це брехня. Ну тут все просто. Навіть незначна брехня, наприклад, про місце, де ви були насправді, створює сумніви, а викривання брехні підриває довіру. Довіра – це не тільки про те, щоб довіряти секрети чи обов'язки одне одному. Довіра – це про певну передбачуваність, за якої ми маємо уявлення, як людина поведеться у випадку чого. Якщо довіри немає, то мозок бачить людину як щось невідоме, тобто почувається у небезпеці. І брешучи, ми прирікаємо нашого партнера на постійний страх і дискомфорт у стосунках із нами. І також наступна річ, яка руйнує стосунки, це брехня самому собі. Тому що коли ви заперечуєте свої потреби або емоції, це теж може створити напругу у стосунках. Ну, наприклад, якщо ви переконуєте себе, що згодні на певні умови, хоча це не так, це може викликати внутрішній конфлікт і знесилення як наслідок. Адже прикидання, е, наче все добре у, у певній ситуації або стосунках, забирає купу ресурсів. І так до тих пір, поки із вас не потече жовч або яка-небудь інша неприємна рідина. Тому будьте чесними з собою, щоб бути чесним з партнером. І визнання своїх почуттів і бажань – це основа чесних стосунків, які усі хочуть. Наступна річ, яка руйнує стосунки, це невпевненість у собі і низька самооцінка. Низька самооцінка може викликати постійну потребу у схваленні. Наприклад, ви можете постійно висмоктувати компліменти, принижуючи себе. Я така потворна, я така товста, а я такий низький, або що ти у мені, у мені взагалі знайшла такого, бо от я взагалі от не розумію, я ж такий взагалі сякий.
Це відчуття власної неповноцінності може створювати нездорову залежність від партнера та токсичну атмосферу для нього. Бо коли ви постійно шукаєте підтвердження своєї цінності через стосунки, це створює напругу. Працюйте над собою і не перекладайте відповідальність за власну впевненість на партнера. І наступна річ, яка руйнує стосунки, це хибне розуміння любові як емоції. Якщо ви думаєте, що любов – це лише почуття, це може призвести до розчарування, коли емоції вщухнуть. Наприклад, замість очікування, що партнер буде завжди проявляти ініціативу, запитайте себе, що я можу зробити, щоб підтримати наші стосунки? Підтримка, піклування і готовність працювати над стосунками щодня зміцнюють зв'язок більше, значно сильніше, аніж слова про ці власне почуття. І пам'ятайте, що ламати, руйнувати, зокрема стосунки і довіру людей, значно легше, аніж будувати. А тому будьте уважні та старайтесь не припускатись цих помилок, або ж виправляйте їх. Напишіть у коментарях, які із цих речей вам знайомі, і не забудьте підписатися, щоб отримати більше корисного контенту. А на цьому все. З вами був Віктор, ми скоро знову побачимось і до побачення.